Окупацію було само під Пречисту. Привезли нам у село хату по фашисту. І якийсь їхній туз у мене став на літо. Сам маленький, а картуз завбільшки, як сито. Скубли три моїх кози травку придорожню. Вгледів він і три рази обдивився кожну. Козє млеко, козій гуд, аж зубами клацав, то вертівся, як когут, то за вим'я мацав. Потім, бачу, тягне він кістіх на аркані, щоб відвести у Берлін до своєї пані. Сіна взяв, води бідон і попер щосили, але з козами в вагон Гриця не пустили. Метушився ох та ах, і з тієї обиди вибрав з козами на дах і отут поїде. Потім обіч колії ліг димок по полю. І поїхали мої три кози в неволю. Але кіз вони довіз, чортів воєвода. Ще й не витерла я сліз, на тобі пригода. За очкур, як сів на дах, Гриць до кіз прип'явся, а настріч на всіх парах другий поїзд гнався. З шумом, з гуркітом коліс, і, мабуть, навмисне, щоб злякати біля кіз, паровоз як свисне, кози стрип і мекеке, потягнули пута, Гриць з вагона у піке, брик без парашута. Вгруз у землю і капут, і кінець на тому. А полями козій гуд з очкуром додому. Загребли його вони в надвечірню пору у степу біля труни, постріляли вгору, а в Берліні в той же день написали пані, що загинув як герой Гриць на полі брані.